А душа українська співає. День сьогоднішній аж три свята великих об'єднав. День захисників і захисниць України, Покрову Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. А душа українська плаче, скільки українців загинуло і на полі бою, і в мирних домівках, скільки діток залишилося без мами і тата, скільки батьків втратили своїх дітей. А душа українська вірить, нащадки славних козаків, наші мужні самовіддані патріоти, захисники і захисниці під покровом Богородиці скоро здолають орду ворогів і визволять нашу землю від окупантів. А душа українська любить і Херсонські степи, і Кримські гори, і Запорізьке узбережжя Азовського моря, і Донбаські терикони. Ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете і любитимете рідною українською. А дитяча українська душа вдячно схиляє голову перед захисниками і захисницями і віддає найцінніше, що має, аби лише настала перемога.
Україна, яка вона Україна? Свята? Бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна, коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, то не вагаючись ні на мить, ні на хвилини, відправила на борню із ворогом свого сина. Тож доброго вечора, ми з України.
Дорогі захисники і захисниці України, вітаю вас з професійним святом, з Днем захисника України. Україна – країна миру, щастя, доброти і любові. Глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – світло, ра – це сонце, інь – енергія духовна і знання. Тож ми – країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які ми українці працьовиті, прості. Ми вправні і маємо руки усі золоті. Ми трудимося, ми будуємо, дбаємо. І хліб, і до хліба на столі завжди маємо. Ми вільні думками, діями, словами, розумом, піснями. Ми ворога гвалтовані віками, рік за роком ми всі виборювали волю крок за кроком.
Які ми, українці? Ми крилаті, упевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо бажаємо в житті одну мету розбудувати – Україну, землю праведну, святу, миролюбні. Ми завжди своє оберігали. В історії ніколи і ні на кого ми не нападали. Тепер же боремося за мирне небо Україні, за щастя кожній родині. Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини. За вас, захисники і захисниці України. Хай покровителька, покрова пресвята, береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами поруч Бог, захисники і захисниці України.
Ми маємо вільні крила, бо ми з України, ми разом – це сила. Східні, південні міста і села згорають, західні всім, чим можуть, допомагають. Гинуть маленькі дітки, а душенята їхні світлі летять у рай. Світе, Європо, невже це не край?
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємося тим, що із роду й до роду Господь рідну землю дає в нагороду. Ми разом велика сила, бо воїни світу то наші крила. Армія славно нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
За берег наш, за вербу й калину, за визволені міста та містечка, за ваші відважні сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний, за те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине. Спасибі вам, захисники і захисниці України, за пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемогти, дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі, захисники і захисниці України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники і захисниці України. Сирени про тривоги сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів й міни. Спасибі вам, захисники і захисниці України.
Євросоюз на нас давно чекає, Європа кулаки за нас тримає, ви надихаєте нас на позитивні зміни. Спасибі вам, захисники і захисниці України. Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі. У цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники, захисниці України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники і захисниці України. Хай покровителька, покрова пресвята, береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли, з вами поруч Бог, захисники і захисниці України.
Ви надія наша, світле майбутнє, ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники і захисниці України. Ми не можемо всіх слів підібрати, щоби вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу, захисники і захисниці України.
Закрийте над Україною небо, це треба Європі і для тебе. Якщо зараз тут, в Україні, не зупинимо ворогів, то хоч би весь світ у страшенній вогні не згорів. А у небі пурхають пташки, співають, діти світу хай війни не знають. Замість зловорожих, смертоносних літаків хочеться почути голос рідних жайворів.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна. Але просимо вас небо закрити. Ми маємо сили, ми стали для світу стіною, країною з великою душею. Хоч за територію проти тирана й малою, ти, ми вас собою усіх закрили. Благаємо світ, закрийте над Україною небо, мир, тільки мир українським дітям. Більше нічого не треба.